Потрібно знати, що є дві смерті. Смерть-перша – це смерть фізична, в момент якої душа виходить із тіла. Мільйони людей по всьому світу мали навколосмертні переживання. Багато з них розповідають, що їх душі, покинувши тіло, продовжували існувати. Вчені довели, що коли тіло вмирає, свідомість продовжує накопичувати інформацію. Отже, перша смерть – це повна зупинка всіх біологічних і фізіологічних процесів життєдіяльності організму, відділення душі від тіла. Однак смерть – це не тільки стан померлого тіла, смерть також і особистість, яка претендує на душі всіх грішників. Апостол Іван писав: «І я глянув, і ось кінь чалий, і той, хто на ньому сидів, на ім'я йому смерть, за ним же слідом йшов ад». Ад – це теж особистість, він слідує за смертю, забираючи грішні душі в місце ув'язнення. У грішної людини в момент смерті помирає не тільки її тіло, а й душа переходить під владу особистостей, імена яких смерть і ад.